Одна друга.
Котики, ну і лапки, окрім гарних кросівочок легеньких, мають бути деколи й баловані.
Надо менять. Не, не, туда не бери.
Оригінальні лова. Ви знаєте, що у нас тільки оригінальна лова.
Ну, надо менять оболочку, як мінімум, в центре.
Є модельки для котусь, дівчачі. Кольори різні. Є олива, є койот, висота шість дюймів. Є ось такі для сіреньких котиків новиночка. Колір вулф, сірий. Ну, звісно, койот та чорний ніхто не забуває. І лова Інакс в короткій версії. Легенькі, літні, гарні кросівочки. Так що маємо чим вас дивувати і радувати. Котики, літечко скоро. Вдівайтеся, взувайтеся, бережіть себе, гатіть і пам'ятайте, перемога скоро.